В цей час, коли влада начебто мирно проводить переговори, все тихенько, поздоровались, все класно, з чайком. В цей час, я зараз завершую, вибачте, бо це вкрай важливо, я зразу піду. В цей час жодного, підкреслюю, жодного, журналісти перевірять, садиста-беркутівця за два з лишнім місяці знущань не те, що осудили чи заарештували, навіть жодного не затримали. І за цих умов я сказав, коли влада не може забезпечити спокій життя людей, я закликаю всіх, хто має легальну зброю, вийти на захист Майдану від побиття і на патрулювання на вулицях зі зброєю, легальною зброєю, починаючи з народних депутатів, починаючи з ветеранів Збройних сил, інших силових структур, спецназ, афганці, миротворці, працівники приватних правоохоронних, е, е, приватних охоронних структур, хто має легальну зброю. Застосовувати її лише у відповідь, не першим, і в разі реальної загрози життю. Я сказав, я це робитиму першим, я зараз зі зброєю це робитиму. Це жодним чином не заклик до насилля, це заклик до спокою. Бо ця банда боїться тільки сили.
Так.
І тому я хотів би, щоб форум підтримав застосування зброї у відповідь на захист життя людей. Вибачте за багато тривалий.
Один третій пункт, два пункта болтовня.
Спасибі вам.
Два пункта політики хай займаються. Клюєви там оці всі. Там кроме Клюєва підписчика.
Привіт, я не пізнав.
Форум це зібрання. А, переклад. Форум.
Пане Анатолію, пане Анатолію.
А ви носите зброю з собою?
Сессия двадцать восьмого.
А?
Ви носите зброю з собою? А покажіть, будь ласка, громадське телебачення.
Так, девочки, тихо, тихо.
Що це за зброя?
Можно?
Нагороди.
Вы придете двадцать восьмого числа на сессию внеочередную? Вы вроде сказали, что сложили себе мандат, но, в принципе, по закону еще нет.
Йдемо за ним чи тут буде?
Попросіть, він вам покаже. Йдемо, то ми... Це громадське телебачення, конференція Євромайданів. Ми зараз знаходимося в готелі «Україна». Намагаємося говорити не голосно, тільки що виступав Анатолій Гриценко. Він закликав всіх мати зброю і е, сам показав, що він так само зі зброєю. Який саме це був пістолет, не розгледіли, він не прокоментував, але у нього дійсно є зброя. Йдемо далі слухати тих, тих, хто виступають.
Треба застерігати військовослужбовців. Значить, треба написати, до речі, відомо до матерів тих ВВшників і беркутів, що якщо почнуться військове протистояння, то мішенню будуть оці солдати. Стріляли вони, не стріляли, а тільки наявність форми означає, що вони стають мішенню. Тому в резолюції має бути перше, що ми стоїмо на порозі громадянської війни, яка веде країну до хаосу і до розколу. І відповідальність лежить не лише на Януковичі і всій тій шайці бандитській, яка навколо нього. З цим понятно. Але на військовослужбовцях і, зокрема, офіцерах вищої середньої ланки, які дадуть наказ. Це перше. І друге, яким чином ми повинні е, звернутися в резолюції, сказати, ну, до матерів, до жінок цих е, військовослужбовців, хай роблять, що хочуть, хай, хай звертаються до них, хай дезертирують, хай кидають, ну, в кінцевому результаті дістати прізвисько ката, які, як, як, на якого будуть полювати потім всі, е, це не, не, це не, не, не найкраща доля. І, і на кінець ми повинні в тій резолюції відмітити ще один пункт, що перемога над цими, вона неминуча. Янукович опинився в повній ізоляції, прострації, в тупіку. І треба просто усвідомити всім, не піддаватися на агітацію, на провокацію, на деморалізацію, яку закидають сюди. Все одно ми переможемо. Мова тільки йде про те, щоб це відбулося як можна меншою кількістю жертв.
Друзі, я закликаю утримуватися від слів «громадянська війна», тому що для громадянської війни потрібен конфлікт між громадянами. Між громадянами конфлікту немає. Є конфлікт між владою, силовий сценарій, там військові дії, все що завгодно.
Хорошо, я згоден, згоден. Згоден. Силовий сценарій проти узурпаторів і бандитів.
Ніяких громадянських воєн.
Окей.
Добрый день, Кременчуг, Автомайдан. Я думаю, не было бы таких проблем, если бы депутаты не саботировали на местах. Большая просьба обратиться э, к лидерам оппозиции, пусть зададут вопрос. Почему в большинстве случаев, в подавляющем, на местах депутаты саботировали все процессы, и людям приходилось, э, таким как я, которые не имеют, э, в принципе, к этому ни опыта, ни, ни каких-то связей, ни средств, подниматься, начинать что-то строить из ничего, а депутаты в подавляющем большинстве за девяносто процентов никак не отреагировали до сих пор на все процессы, которые проходят в стране. Это большая проблема. Они этим должны были заниматься в первую очередь, и поэтому мы докатились до этой точки. Спасибо.
Андрій Діденко, Харківська правозахисна група. Я хотів би наголосити на е, тому, що відбувається зараз, власне, затримання і катування людей е, в місті Києві. На сьогоднішній день мені відомо про сімдесят один Випадок затримання людей, катування людей, і на сайті Генеральної прокуратури України з'явилася інформація про те, що можна вважати цих людей заручниками для ведення переговорів щодо ситуації, яка відбувається на Грушевського. Я вважаю, що це неприпустимо взагалі така форма, і просив би в резолюції зазначити, що ці люди є заручниками, і ми вимагаємо, власне, негайного їх звільнення і таке інше. Друге питання, я пропоную також в резолюції звернутися до міжнародних інституцій з закликом направити спостерігачів в період, який відбувається в Україні. В тому рахунку тих спостерігачів, які мають досвід роботи в гарячих точках, де відбуваються такі силові протистояння. Дякую.
Фабриско, громадське об'єднання «Право». Колеги, загальне зауваження: нам потрібно, щоб цей документ був стислим, тому я би пропонував, щоб ми, ну, щонайменше самі ключові тези туди вводили, бо інакше це буде дуже великий документ, який буде дуже важко сприймати, в тому числі нашим зарубіжним партнерам і колегам. Але дві, вірніше, три пропозиції, які так само хотів би внести як ідеї. Перша, вже сказав Євген Петрович, про те, що ми повинні розробити окремі звернення до правоохоронців.
Підняли руки всі, хто хоче виступити. Дмитре, подивіться, хто...
Подивіться, там вже зліва рука давно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім виступів і завершуємо. Домовились?
И у меня
Друзі, давайте так, хто вже виступав, давайте ми спробуємо. Йдіть до мене і розкажете мені, ми тоді щось придумаємо. Давайте так, щоб ми працювали компактно і конструктивно.
Петро Станко, Народна Рада Закарпаття. Я хотів поділитися, напевно, певним досвідом, скажімо, який ми, ну, започаткували ще півтора місяці назад, коли ну, почалась тільки, ну, ця вся біда. Е, запропоновано було у всіх містах.
Є, є пропозиція, це другий пункт порядку денного.
Другий пункт.
Другий пункт, да, ви поділитесь досвідом в другому пункті. Це якраз тема.
Мобілізації, так?
Це якраз тема, да, це якраз основна тема другого пункту. Добре, ми зараз заяву обговоримо і потім домовимось. Дякую. Наступний.
Хто там піднімався? Жовтому, жовтому світі.
Юрій Світлик, Ужгородський Євромайдан. Шановні друзі, у нас будуть три, три конкретні пропозиції до спільної заяви форуму. Перша пропозиція. Ми пропонуємо, щоб форум звернувся до представників великого бізнесу з заявою про те, приблизний зміст має бути такого плану. У цей скрутний для країни час ми поважаємо ваші майнові права, права власності, але в умовах української революції застерігаємо вас, що у випадку подальшої країни, в умовах ескалації конфліктів і української революції, і можливих е, загибелей невинних людей, стати на бік народу, для захисту народу. І третє звернення – це до народних депутатів України персонально. чотириста сорок п'ять звернень від форуму без вказівки партійної приналежності. Про те, так само аналогічне звернення про е, їхнє, їхню позицію і про їхню можливість вирішити конфлікт. Нехай стануть зараз на бік народу, е, відставлять уряд у вівторок і е, всіми можливими парламентськими методами якнайшвидше доб'ються президентських дострокових виборів. Дякую.
Представник кримських татар, будь ласка.
Хаджи Рустем Аблятіпов, Кримський Євромайдан. Меджліс кримськотатарського народу.
Шановні друзі, я хотів би е, запропонувати такий пункт у, до резолюції: засудження проявів сепаратизму, зокрема в Автономній Республіці Крим. Тому що сьогодні, сьогодні політичні сили Криму, Верховна Рада Криму фактично шантажує український народ, українську державу тим, що, е, мовляв, Крим е, приєднається до Росії. Це дуже небезпечний шлях, який, зокрема, веде і до роздмухування конфлікту. Тому е, ми маємо це е, рішуче засудити і попередити цих політиків, які ведуть до, от, до такого шляху. Дякую.
Робити їм уже нічого. Дякую.
Владою та опозицією.
Запропонувати такий шлях. Дякую.
Будь ласка. Місто Дубно, Євромайдан, Сокоруко Володимир. Е, в мене теж є зброя, тільки для, для захисту, звичайно. І хочу нагадати, що сама головна зброя, наша зброя, це слово. Дуже добре, що тут є СМІ. Е, Два дні я займаюся тим, що е, пропоную ідею, пропоную конкретну ідею нашим СМІ. І зараз я про це розкажу. Значить, дивіться, всі оці силовики, які знаходяться по ту сторону барикади, будь то, будь то внутрішні, ну, будь то внутрішні війська, чи...
Чекайте, ви, чекайте, ви до резолюції хочете пропозицію?
Так, так, стосовно резолюції. Ми приймемо резолюцію. Два місяці вся Україна, весь світ повністю проінформовано, що відбувається. На рахунок того, в нас, що тут відбувається, який конфлікт, яке протистояння. А я хочу проінформувати цих силовиків, вони знаходяться, вони, вони знаходяться в інформаційній блокаді, вони чують тільки накази, вони не бачать інтернету, вони не мають зв'язку зі своїми близькими, вони не дивляться телевізора.
Підніміть мікрофон.
Необхідно сьогодні поставити там просто елементарно проектор і цю всю інформацію, яку ви, СМІ, видаєте в ефір, видаєте в інтернет на весь світ, їм показувати в першу чергу.
І цю резолюцію, яку ми приймемо, до них треба в першу чергу довести. І їм треба довести все-таки те, що ми гарантуємо їм, ну, відсутність репресій, якщо вони перейдуть на сторону. Вони не знають, обіцяли, не обіцяли. От навіть наші політики опозиційні приходять до них розмовляти без мегафона. Їх сьогодні оця зміна, яка зараз стоїть, почула, яка вісім годин стояла, їх забрали в якийсь там ангар, там, ну, завезли там в лісі, да, там вони переночували. Стоїть на цьому місці, на цьому місці стоїть інша зміна. Вона не чула цих гарантій, вона не знає, що відбувається, вона не знає, що відбувається в їхньому місті, що вже стоїть Євромайдан. Вона не знає, той, той беркутівець, що тут стоїть жінка, його чекає тут на Майдані. Вона не знає, той солдат строкової служби внутрішніх військ не знає, що його мама тут шукає, приходить на, на Євромайдан. Я це бачив особисто. Давайте зробимо психологічну бомбу. Слово наша головна сила зараз, в даний момент. І не буде кровопролиття. Ми не повинні допустити взагалі ще інших жертв. Дякую.
Друзі, у нас от там за спиною, от, да, прошу. Раз, два і, і будемо закінчувати.
Віктор Беть, Ужгород, Народна Рада Закарпаття, громадсько-політична коаліція. Конкретні пропозиції до заяви. Щодо оцінки так званих проголошених законопроєктів шістнадцятого січня.
Так, отак мікрофон.
Ми повинні відобразити, що мова йде про неконституційні законопроекти, які були не прийняті, а проголошені правлячою вулицях. Це тортури по відношенню до наших громадян, це вбивство наших громадян, глум над громадянами і так далі. Має бути окреме від нас. Вони чітко усвідомлюють, що відбувся антиконституційний переворот, Повинні бачити, що їхня присутність у Верховній Раді дорівнює нулю і тільки продовжує стагнацію режиму. Якщо режим не йде на конкретні поступки і прийняття рішень, які вимагає народ, ці народні депутати мали би скласти свої мандати всі, викликати політичну кризу і дати законну підставу для оголошення хоча б нових виборів до Верховної Ради. Притом хочу застерегти, всі надіються на вівторок. Якщо вівторок правляча більшість проголосить надзвичайний стан, то майте на увазі, що не те головне, що інтернет відключать, а те, що
Крадіїв і бандитів. Ще раз, у нас сьогодні в тезі записати, прошу, національно визвольна війна проти злодюг, проти сепаратистів та бандитів. Дякую.
Друзі, при всій повазі, це редакційна правка. Давайте ми редакційні правки.
Це суттєво.
Це дуже суттєво, але це редакційно. Тут нової пропозиції нема. І ще, будь ласка.
Я вибачаю, все ж таки враховуючи те, що не тільки українці гинуть, так? А ми бачимо, що гинуть, ну, я просив не національна, а народно визвольна.
Друзі, це редакція! Давайте не будемо займатися ерундою.
Порядку ремарки, будь ласка.
Друзі, є пропозиція. Конкретні маленькі правочки, ідіть сюди, сідайте поруч і робіть. Ми втрачаємо час на обговорення. Прошу, ви хотіли сказати в жовтому светрі.
Не правка.
Да.
Я тільки хотів, щоб ми не забули, про пропоную таке речення до резолюції. Персональну відповідальність за ситуацію в Україні, в тому числі за смерть людей, викрадення і катування, несе Віктор Янукович.
Ідіть сюди, от включите її туди. Ідіть сюди, сідайте. Друзі, шановні друзі, є пропозиція завершити збір пропозицій і приступити до їх систематизації.
Єдине, що треба ем, структурно зараз узгодити, що ми робимо. Або ми робимо одну заяву, або ми робимо нашу е, е, резолюцію і до неї звернення.
Додатки, додатки. Так.
Е, значить, е, е, висловлена була пропозиція, зараз там все одно буде працювати. Е, висловлена була пропозиція резолюцію прийняти окремо і до резолюції звернення до
Так.
Верховної Ради, силовиків і в тому числі прокуратури, я пропоную не генерального прокурора і так далі, так, до е, міжнародної е, спільноти. Була пропозиція до Радбеза е, ООН, я не знаю, чи, чи треба окремо, чи просто до міжнародної е, спільноти, не знаю. І зараз. І до великого бізнесу, до олігархів.
Не звернення, ультиматум, хватить звернень.
Ну, звернення, ультиматум.
Ультиматум повинні ставити.
Добре, може бути. Тепер, е, так.
Ще надо, ще надо звернення до сусідів Правоохоронців, щоб вони по-сусідськи своїх сусідів зупинили.
Зрозуміло. Так, не так, ну це правильно. Або... Значить, е, хто... Е, увага, увага! Є пропозиція, треба і проголосувати. Хто за те, щоб при, ухвалити резолюцію і окремо звернення до або ультиматуму, або там пропозиції там. Хто за те, щоб ці документи розділити, щоб ми почали працювати? Будь ласка, дякую, опустіть, будь ласка, руки. Хто проти? Хто утримався? Нема. Значить, тоді е, далі я пропоную працювати так. Я сідаю тут, починаю тезово кожен документ е, складати. Це не буде чиста редакція, це буде теза, і ми з вами їх потім оголосимо. А ми перейдемо до другого питання. Домовились?
І хто хоче, у кого є готові тексти, будь ласка, підходьте сюди, сідайте поруч. Давайте разом працювати, тому що з голоса, навіть дуже гучного голоса, не можна все записати дуже швидко. Так? Так. Друге питання порядку денного – це тактика боротьби в умовах сьогоднішнього військового протистояння. У нас часу небагато, тому, будь ласка, дві хвилини, дуже стисло, пропозиції, поїхали.
І, будь ласка, фіксуйте, будь ласка, пане Володимире. Тактика боротьби.
На сьогоднішній день е, в Київ можна завести тільки двадцять танків. Ці двадцять танків згорять рівно за е, одну годину. Другий, третій поверх буде зайнято. Сьогодні повинен бути не звернення, а тільки ультиматум. Е, під арешт всіх, хто чинить цей злочин. Майдан уже стоїть е, і готовий уже взяти під арешт тих, хто чинить злочин. Хватить, хватить виправляти. Якщо це національно визвольна війна проти сепаратизму та злочинців, нам потрібен лідер. Це перше питання, якого ми повинні вибрати отут, не з тих, які притримували всі два місяці коня, не з тих, які до своїх партій на місцях ніякої реакції не зробили.
Да.
На сьогоднішній день ми готові до боротьби, щоб арештувати, хоч і під е, збройним конвоєм, але всіх винних до цього, що діється в країні, починаючи від президента.
Хто хто робив? Так, воно просто обговорюється.
Ми повинні діяти терміново. Богдан Хмельницький вже колись прогавив, нічого не зробив, на триста років ще це вийшло.
Та давайте, давай, да, я ще слухай, дайте мені ще дві хвилини, я вийду, поясню, що відбувається, і скажу, що ми будемо далі інформувати.
Сьогодні до дії озброюватися, підтримую Гриценка, загони готові. У них на сьогоднішній день єдина тільки зброя є, це е, армія, яка не піде проти нас, пожежники, які під час цього морозу звозяться до
Да? Да. Да.
Києва, хочуть арештувати. Але в нас вибухівки є, гранати знайдемо, зброю знайдемо, кулемети знайдемо, і ми переможемо. Ми їх арештуємо у всіх будівлях.
Далі тактика боротьби, піднімаємо руку.